У Лозовій 30-річна жінка вистрибнула з вікна багатоповерхівки. Це трапилося сьогодні, 28 липня, по бульвару Шевченка. Травмовану молодицю доправили у лікарню, а її двох дітей забрала бабуся. Більше розповість Вікторія Кожедуб.
Трагедія сталася у районі Домиків біля Домахи. Рано вранці тутешні мешканці почули крики. Їхня сусідка Оксана виплигнула з квартири на третьому поверсі.
Он де кирпичина лежить, туди вона впала.
Чого це так стало?
Не знаю. Білка ж, мабуть, схватила.
Молодиця виховує двох малолітніх дітей, має співмешканця і ніде не працює, кажуть сусіди. З їхніх слів, жінка спокійна, але заглядає в чарку.
Я год живу, и год вот этот цирк Шапито. Я когда заехала, для меня шок был.
Оксана зараз у реанімації Лозівської райлікарні. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості.
Есть политравма, есть ушибы грудной клетки, живота, есть переломы конечностей.
Скоєне жінка не хоче коментувати. Доки вона лікуватиметься, вихованням дітей займеться бабуся, повідомляє служба у справах дітей. Родину фахівці беруть під соціальний супровід. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».